Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Радість, любов, турбота». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися розпізнавати емоцію радості. Поговоримо про те, що викликає цю емоцію. Будемо вчитися ділитися своєю радістю. Адже так приємно, коли тебе оточують радісні та веселі люди. Діти, а коли ми радіємо, що викликає цю емоцію радості? Ми вже з вами говорили, що хороший настрій та радість виникають тоді, коли ваше ім'я називають ласкаво чи вас пестять. Діти, давайте пограємо у гру «Подаруй ласкавушку». Хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього та назвіть його ім'я ласкаво. Поруч зі мною моя іграшка Ласка. Її ласкаве ім'я Ласкавушка. Діти, а давайте пограємо у гру «У кого більше улюбленців?». Діти, у кожної людини є багато улюбленців, людей, котрих вона любить. Пропоную позмагатися. Назвіть якомога більше імен людей, котрих ви любите. Я почну перша. Антон, Ірина, Надія, Сергій, Сергій, Яна. Тепер ваша черга. Добре, любити так багато людей – це велика радість. Діти, а зараз пропоную трішки помалювати. Намалюйте малюнок для коханої людини та подаруйте їй. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про емоцію радості та те, що її викликає. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!